Вітаю, діти, вітаю 7 клас. Продовжимо з вами вивчати модуль баскетбол. На цьому тижні вже будемо опановувати другий з п'яти видів – це ведення м'яча. Ну, давайте згадаємо, які бувають неправильні або порушення правил при веденні м'яча. В баскетболі це найбільше цих правил в цій грі. Спочатку рука у нас торкається, спочатку у нас, вибачте, стійка баскетболіста, основна стійка, трішки навшпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Рука торкається м'яча від коліна до плеча, приблизно на рівні поясниці. Нижче коліна в грі дозволяється, на заліку ні, бо йде порушення постави. Якщо вище плеча торкається рука м'яча, то це в грі не дозволяється, показується суддєю отак от такий жест пронос, і м'яч віддається супернику. Далі, подвійне ведення. Два із випадки подвійного ведення, порушення правил. Нельзя вести відразу двома руками. Можна вести двома руками, але по черзі, наприклад, лівою, правою, або там відразу. Це можна. Не дозволяється відразу двома руками. Ось так. Це показується подвійне ведення. Не дозволяється. І ще подвійне ведення згадуємо, коли ви провели, взяли м'яч в руки, знову провели. Якщо ви взяли м'яч в руки, хоч раз ударили, хоч мільйон разів, далі м'ячик не дозволяється вести. Або віддаємо передачу, або залежить від ситуації, кидаємо в кошик. Подвійне ведення, ось так от демонструється порушення правил. І пробіжка. Пробіжка, згадуємо, що на кожен крок треба зробити щонайменше один стук, удар від підлогу. Можна робити і мільйон ударів на один крок. Ведемо, зупинилися. Не дозволяється робити один удар, один стук на декілька кроків. Ось таким чином. Або взагалі бігати з м'ячем в руках, це показується пробіжка. Далі згадуємо, що ми штовхаємо м'яч зверху вниз трішки перед собою, на яких, щоб таких ударів, хлопків у нас не було. Щоб цього не було, у нас рука переважно рухається у локтєвому суглобі. Локтєвому, зверху вниз, щоб не було цих ударів. Ці удари будуть, коли ви будете вести неправильно, коли будете вести тільки зап'ястка. Зап'ястка у нас руль повертає. Якщо зап'ястка ось так, бачите, хлопки, це неправильно. Або якщо у вас буде рука рухатись переважно більше з плечі. Це також неправильно, це теж є хлопки. Треба, як завжди, в локтєвому суглобі, зверху вниз. Отже, зараз я продемонструю, як це треба зробити по правилам для дівчат і для хлопців. Ну ось на кімнату. Вам треба зробити, якщо у вас є умови, щонайменше на кімнату провести туди і назад, і зробити щонайменше 5 стуків, 5 ударів від підлоги. Можна робити більше. Якщо у вас маленька кімната, то можна зробити 2 рази туди, 2 рази назад провести кімнату. Ось, вам треба дівчаткам провести любою рукою, вибираєте або праву руку, або ліву, по ходу не міняємо. Обвести перешкоди, можна поставити будь-що завгодно, пляшку, каміння, кубики, іграшки.
Не дозволяється помилка бути, якщо ви торкнетесь ногою або м'ячем цю перешкоду. Без зупиночки провели, туди ведемо змійкою, назад без зупинки по прямою. Отже, я буду демонструвати, як це буде робити шульга в дзеркальному положенні. Для шульги правши роблять навпаки. Спочатку на місці можна поприсідати, якщо у вас не виходить ще ведення м'яча, хоча вже повинна ви вже це опанувати. І пішли 5 дотиків, щонайменше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад без зупиночки по прямій. 2, 3, 4, 5, 6, не більше. Хлопці приблизно те саме. Туди ведуть домінуючою рукою. Зараз я правши буду демонструвати правою рукою. Там без зупинки розворіти, назад ведемо лівою рукою. Це для правши. Шульга робить навпаки. Те ж саме, що не менше 5 дотиків в одну сторону на кімнату. Отже, стали правою рукою, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Без зупиночки міняємо руку і назад по прямій. Будь ласка, сьомий клас, опануйте цей такий цікавий баскетбольний елемент. Якщо у когось різні умови, звертайтеся, до кожного робимо індивідуальний підхід, розбираємо кожну ситуацію і завжди йдемо на зустріч. Тому бажаю вам гарних результатів і всіх благ!